Квасимо яблука. Надибали яблучок гарних таких в заброшеному садочку. То вирішили ще заквасити. І хотіла запитати, що ви, дівчатка, кладете в, як спецію в яблучка. Цікаво було б почути. Я кладу лаванду іноді сухенька, ось лаванда. І тут ще гілочка м'яти. От, в цю поклала розмарин сушений і перець душистий. Душистий штучок п'ять-шість. Там десь плаває перець. Сюди поклала чебрець наш домашній з луга. Чебрець і теж перець душ, духмяний, і лаврушечку поклала. І який буде смак, а ще м'ятка ось внизу. В общем, тут збор у мене і м'ята, і лаврушка, і перець, і ця чебрець луговий наш. Два дні вони в мене постояли, дві ложки солі, дві ложки меду. Два дні постояли і тепер заносю їх в погріб на місяць. І через місяць вони вже повинні бути смачненькі. Але щоб гарно настоялись, півтори-два треба. Лапа, страдалица. Кс-кс-кс-кс. Шкодная кошка эта.